Забезпечуємо свою продовольчу незалежність та ще й годуємо світ. Щороку українські аграрії збирають у чотири-шість разів більше продукції, аніж потребує внутрішній ринок. Решта йде на експорт. Саме продаж врожаю – це до сорока відсотків валютних надходжень до бюджету. Україна – це ще й аграрна незалежність. За останні тридцять два роки врожайність культур зросла від двох до п'яти разів. Своїм зерном, ріпаком та соняшником славимось на весь світ. Секрет успіху – сучасні технології. Поля намагаються обробляти якнайменше задля збереження ґрунтів та економії ресурсів. Агротехніку обладнують джі пі ес-датчиками.
Одразу е, отримує оператор трактору сигнал, і автоматично система взагалі зупиняється, коли ми заїжджаємо на вже посіяну ділянку, або коли там ця ділянка вже оброблена гербіцидом. Ми не ризикуємо спалити культуру, дуже допомагають зекономити е, витратні матеріали, тобто це паливо, це насіння.
Ще одна тенденція – зменшення кількості добрив і відмова від їхніх комплексів.
Рослині вносити лише те, що їй необхідно. Тому проводиться комплексний аналіз ґрунту, щоб знати, що конкретно необхідно рослині.
Та на заваді землеробам стала війна. Тільки минулоріч через російський терор аграрний сектор України втратив сорок мільярдів доларів. І зерновий шантаж ер еф лише набирає обертів.
Ми у двадцять першому році зібрали рекордний врожай, який ледь-ледь його вивезли. Цьогорічний врожай, він заблокований. Це впливає в першу чергу на ціни і на доходи наших фермерів. Якщо раніше до війни можна було реалізувати пшеницю по вісім тисяч за тонну, то зараз ледь-ледь це чотири-п'ять тисяч.
Бракує й рук. тридцять відсотків механізаторів мобілізовані до зе ес у, кажуть експерти. Отож працювати доводиться навіть вночі. Та попри це вірять, якість й об'єми врожаю цьогоріч вдасться вберегти. Загалом в Україні планують отримати до двадцяти мільйонів тонн олійних та вдвічі більше зернових. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.